Українська мова – це не просто засіб спілкування, це мелодія душі, пам'ять поколінь, сила нашої національної ідентичності. Моє улюблене українське слово – це дім. Це слово вміщує цілий світ – родину, затишок, спогади. Дім – це не лише стіни, це місце, де тебе завжди чекають, люблять і підтримують. У часи війни це слово набуло особливого значення, тому що дім – це наша мрія, наша мета і наша надія.
Яке ваше улюблене слово?
Моє улюблене слово – це мама. Вона викликає безпеку, любов, мрію і тепло у серці з надією, що далі все буде прекрасно.
Моїх три улюблених слова – це перемога, і літо, і мама. Перемога, тому що ми всі цього прагнемо. Наразі війна, і це дуже важкий період в нашій Україні. Літо, тому що це прекрасний сезон, коли ми можемо відпочити від школи, літні канікули. Ну і плюс в мене літом день народження. Ну і я сказала, що мама, тому що мама – це найближче, що є в моєму житті. Дуже її безмежно люблю, ціную.
Моє улюблене слово «питайте».
Чому?
Просто прикольне слово.
Моє улюблене слово – це Google промисловість, тому що це круто, бомбезно і важко.
Перший дивокрай, другий натхнення, третій світанок. Ну, напевно, улюблені, тому що вони дуже милозвучні, вони гарно в контексті речення звучать, ну і вони мені подобаються.
Моє улюблене слово «друзі».
Чому?
Воно викликає хороші моменти при зустрічах, де можна згадати якісь позитивні, ну, коли зібратися.
Мої три улюблені слова, напевно, це зорепад, ніч і друзі. Чому? Ну, зорепад просто гарно споглядати вночі, там дуже гарна буде картина, а друзі, ну я з ними дуже багато часу проводжу, тому так.
Моє улюблене українське слово – це «ой», тому що з нього найбільш часто починаються українські твори.
Моє улюблене слово кохання, тому що воно викликає ніжність і тепло, ласкавість.
Моє улюблене слово шоколад. Чому? Тому що це смачно і приємно.
Любов, мова та життя.
Напевно, перше це дім. Воно уособлює і рідних людей поруч, і місце, куди хочеться знову повертатися, місце сили, можна сказати. Інше слово це кохання, напевно, тому що це почуття, яке ну, має відчути кожна людина. І останнє слово, напевно, мир. Це те, чого ми всі зараз прагнемо.
Ну, мабуть, перше слово це ненька, тому що це уособлює маму, також це як твоя батьківщина, рідна Україна. Друге слово це, напевно, тепло, тому що це таке почуття, коли ти, наприклад, коли ти дивишся на кохану людину, або коли ти в колі рідних друзів, сім'ї, і ти відчуваєш це почуття. І третє слово це, напевно, слово разом, тому що це слово означає щось створити разом, крізь перешкоди разом. Навіть зараз такі непрості часи українці всі мають бути разом і перемогу здобувати разом.
Книга. Я люблю читати. Далі мушля. Ну, воно прикольно звучить. <laughs> І очі, ну, якщо брати по обличчю, то мені подобаються очі.
Мої три улюблені слова – це завзяття, перемога і дуже гарне українське слово мавпувати. Слово завзяття я дуже люблю, тому що ну, це унікальне слово, воно є, напевно, лише в українській мові, тому що це таке дуже емоційне бажання до роботи, тобто захопливість якоюсь діяльністю. Ну, це показує, можна сказати, що це демонструє, який український народ працелюбний. Наступне слово перемога, тобто зробити щось, перемогти, зробити понад силу собі. І третє слово мавпувати. Слово, яке пояснює таке явище, коли хтось когось копіює, тобто поведінку мавп, таких тварин. От це гарні дуже слова української мові.
Мої улюблені слова – це сім'я, книга і весна. Сім'я через те, що любов, тепло, приємні спогади. Книга – це світ, в якому часто надихаюсь і створюю щось нове в своїй уяві. А весна – це коли все розцвітає, все пахне, всі щасливі, пташки співають, радість приносить і теж повно спогадів.
Моє улюблене слово – це бузок. Це нагадує ті моменти з дитинства, коли уже кінець весни, ти вже думаєш, пошвидше б та школа закінчилась, пошвидше б вже літо, пошвидше б вже канікули. Ти йдеш, не думаєш ні про домашнє завдання, ні про що, і просто аромати бузку вловлюєш. Ну і нагадує про надію, про Удачу, адже треба знайти п'ятипелюсткову квіточку, з'їсти її, загадати бажання або навпаки, або сховати десь. От. Тому бузок – це бажання і надія. У нас у всіх є улюблені слова. Вони гріють, тішать та звучать красиво. Проте є і ті, котрі забули. Точніше, змусили забути. У 30-х роках минулого століття десятки українських слів було викинуто зі словників. Вони стали небезпечними. Їх репресовано разом з тими, хто ними говорив. Чи зможемо ми їх впізнати? Ану ж перевіримо.
Тульний?
Так. Це як ознака.
Тульний. Не знаю, там, напевно. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, чесно. Тульний. Якийсь, напевно, впертий.
Письмівка? Можливо, це щось зв'язане з письмом, з якимись листами, те, що писали якісь, можливо, поети, щось в такому плані.
А що воно означає? Далекогляд?
Перше, що в голову приходить. Асоціації, може, якісь.
Далекогляд, далеко бачить. Щось таке.
Взуттярня – це, ну, напевне, місце, де <laughs> люди купують взуття. Не знаю.
<laughs> Може, це щось зв'язано, типу якийсь виняток, щось таке відокремлене.
Заграва північна. Це щось з північчю. <laughs> Можливо, якась північна точка, там, не знаю, можливо, найвища чи найнижча північна точка, щось.
Щось з небом пов'язане.
А, це може сонце, може бути, там місяць, зорі, щось таке.
Вивласнення, Мабуть, пов'язане зі словом власність.
Ага.
Вивласнення. А можливо, я думаю, це щось пов'язане з приміщенням, може бути типу як коридор, але це якась кімнатка вивласнення, як офіс свій, наприклад.
Вагало. Я думаю, <laughs> може якось важити щось.
Ну, якщо від слова брати.
Закільний. Ну, це схоже на слово закалятись, <laughs> але я не знаю, що це означає. Можливо, це щось пов'язане з духом, не знаю.
Мова – це те, що нас єднає, надихає і веде вперед. Нехай кожне ваше улюблене слово стане світлом у темряві, ніжністю в бурі і силою у боротьбі. Бережімо українське слово, бо в ньому ми самі.
Ми не лише носії мови, але і її творці. Вона насправді сильна, бо все пам'ятає. А наша справа не дати їй більше мовчати. Тож говорімо, шануймо, плекаймо, повертаймо і пам'ятаємо кожне слово, за яке боролись, боремось і будемо боротись.